День 316. Біблія. Книга пророка Амоса, розділ 5. Послухайте ці слова, що наспівую над вами, наче голосіння над домом Ізраїля. Впала і більше не зможе встати діва Ізраїлю. Вона кинута на власній землі й немає кому її підвести. Тому так говорить владика Господь. У місті, яке виступало тисячею війська, залишиться сотня, а з якого виступала сотня, залишиться лише 10 захисників Ізраїлевого дому. Тому так говорить Господь нащадкам Ізраїля: наверніться до мене і будете жити. Вам нічого шукати в Бетелі, не йдіть у Гілгал і не ходіть до Вірсавії, тому що Гілгал неминуче піде в полон, а Бетель взагалі перестане існувати. Шукайте Господа і будете жити, аби він не накинувся на нащадків Йосифа і не знищив, наче вогонь, так що не буде кому, як було в Бетелі, його загасити. Ви ж перетворюєте правосуддя на полин і правду втоптуєте в землю. Адже він той, хто створив Плеяди та Оріон, хто смертну тінь ночі змінює на день, а день перетворює на темряву, викликає морські води, розливаючи їх по поверхні землі. Господь йому ім'я. Він сприяє спустошенню наймогутніших, спроваджуючи руйнування їхніх твердинь. Вони ненавидять судочинство при брамі і гидують тим, хто говорить правду. Оскільки ж ви топчете бідних і примушуєте їх собі на користь віддавати зерно, хоч будуєте собі доми з тесаного каменя, ви не мешкатимете в них. Хоча насаджуєте розкішні виноградники, ви не будете пити з них вина. Адже мені відомі всі ваші численні злочини і ваші тяжкі гріхи. Ви пригноблюєте праведника, берете хабарі і відмовляєте убогим у правосудді при брамі. Однак, хто розумний у цей час, нехай мовчить, бо це час лихий. Шукайте добра, а не зла, аби ви могли жити, і Господь Бог Саваот буде з вами так, як ви й кажете. Ненавидьте зло і полюбіть добро. Нехай буде відновлене в брамах справедливе судочинство, може Господь Бог Саваот змилується над залишком Йосифа. Тому так говорить Господь Бог Саваот, владика. На всіх майданах будуть плакати і на всіх вулицях голоситимуть: ой, горе, горе нам! Закличуть і землероба до плачу, досвідчених плакальниць до голосіння. Заходитись риданням Будуть на всіх виноградниках, бо я пройду посеред вас, говорить Господь. Горе тим, котрі прагнуть Господнього дня. Навіщо вам той Господній день? Адже він для вас буде темрявою, а не світлом. Це щось подібне до того, як хтось, втікаючи від лева, наскочив на ведмедя, а прибігши додому, вперся своєю рукою об стіну, а його вжалила змія. Так і день Господній обернеться для вас темрявою, а не світлом. Для вас він темнота безпросвітня. Я зненавидів, мені остогидли ваші святкові урочистості, запаху ваших жертв я не сприймаю. І коли мені приносите жертви всепалення та ваші хлібні жертви, я не приймаю. На мирні жертви навіть ваших годованих тварин не дивлюсь. Звільніть мене від звуків ваших пісень, гру на ваших цитрах я не хочу слухати. Нехай тече правосуддя, як вода, і праведність, наче потужний потік. Хіба ви, дома Ізраїлів, протягом 40 років в пустелі приносили мені жертви й хлібні дари? Ви ж носили Сакута, вашого ідола божка, так і Юна, ваше зоряне божество, яке ви собі зробили. Тому я вас переселю далеко за Дамаск. Говорить Господь, Бог Саваот, його ім'я. Розділ 6. Горе байдужим на Сіоні і впевненим у власній безпеці на Самарійській горі, хто себе до видатних серед корінних народів зараховує і до яких ходить за допомогою Ізраїлів рід. Навідайтесь у Калне і подивіться, а звідти перейдіть до великого Хамата, вступіть також до филистимського Гату. Хіба вони кращі за ваші два царства? Хіба їхні околиці більші за ваші околиці? Ви, котрі відганяєте від себе думку про день нещастя, фактично наближаєте насильство. Ви виніжуєтесь на ложах зі слонової кості і, насолоджуючись розкішшю на своїх постелях, їсте собі м'ясо ягнят з отар і телят із загонів, підспівуєте під звуки цитри, подібно до Давида вигадуєте собі музичні інструменти. Ви попиваєте вино з великих чаш і намащуєтесь вишуканими мастями, зовсім не вболіваючи за руїнами Йосифа. Тому тепер підете в неволю першими на чолі полонених, і таким чином закінчиться ваше розкішне життя. Адже владика Господь заприсягнувся самим собою. Ось що сказав Господь, Бог Саваот. Мені огидна зарозумілість Якова, я зненавидів його укріплені палаци і видам місто ворогу з усім, що є в ньому.
Дійде до того, що навіть коли залишиться в одному домі 10 чоловіків, то й вони повмирають. І якщо прийде чийсь родич, аби взяти й винести кості з дому і спалити, та запитається в того, хто десь у куточку дому залишився, чи є тут ще хтось, і почує у відповідь «немає», то захожий скаже «мовчи, щоб часом не назвати Господнього імені». Бо достатньо Господу сказати слово, і великі будинки перетворяться на руїни, а малі доми – на купи каміння. Хіба можуть коні бігати по скелях? Хіба можна орати море волами? Але ви перетворили правосуддя в отруту, а плід справедливості – на полин. Ви радієте власним нікчемним словам, говорячи, хіба не своєю силою ми здобули собі Карнаїм? Тому знайте, нащадки Ізраїля, що я підніму проти вас народ, каже Господь Бог Саваот, який гнобитиме вас від входу до Хамата і аж до потоку в пустелі. Розділ 7. Ось що показав мені у видінні владика Господь. Він створив сарану, коли почала відростати отава, трава, що відростає після вже скошеної трави для царських конюшень. Сталося так, що коли вона, ця сарана, закінчувала пожирати всю траву на землі, я заволав: «Владико Господи, змилуйся! Як же втриматись Якову, адже він такий нечисленний?» І поступився Господь. «Не буде цього», – сказав Господь. Ще інше видіння показав мені владика Господь. Ось владика Господь викликав для суду вогонь, аби той пожер велику безодню. І той почав пожирати наділи землі. Тоді я заволав: «Владико Господи, зупини його! Як же втримається Яків, адже він такий нечисленний?» Пожалів і цього разу Господь. Такого не станеться, сказав владика Господь. І ще інше він показав мені. Ось Господь стоїть на стрімкій стіні, з виском у своїй руці. І спитав мене Господь: «Що ти бачиш, Амосе?» Я відповів: «Бачу висок». Тоді Господь сказав: «Оце я опускаю висок посеред мого народу Ізраїлю. Більше не буду ні прощати, ні милувати його. І будуть знищені жертовники на пагорбах Ісаака, святині Ізраїлю будуть спустошені. Я піду з мечем на дім Єровоама». Тоді Амасія, священник з Бетеля, послав до ізраїльського царя Єровоама сказати: «Амос готує проти тебе змову усередині ізраїльського суспільства.
Край вже не може витримати всіх його слів, адже Амос говорить ось які речі: Єровоам помре від меча, а Ізраїль неодмінно буде відселений зі своєї землі в неволю. Амосові ж Амасія сказав: «Йди геть, провидцю, забирайся собі в юдейський край, їж там свій хліб і там пророкуй. А в Бетелі більше не пророкуй, тому що тут царське святилище і дім царства». Відповідаючи, Амос сказав Амасії: «Я не пророк і не син пророка, я звичайний пастух і доглядач сикоморів. Але Господь узяв мене від отари і промовив до мене Господь: іди й пророкуй моєму народові Ізраїлеві. А тепер вислухай Господнє слово і до тебе. Оскільки ти мені кажеш, не пророкуй проти Ізраїлю і не говори поганого щодо нащадків Ісаака, тому так говорить Господь: твоя дружина стане міською повією, а твої сини і твої дочки поляжуть від меча, твою землю шнуром поділять між чужими, а сам ти помреш у нечистій землі. Що ж до Ізраїлю, то він неминуче буде відведений зі свого краю в полон. Свята Євангелія від Івана, розділ 15. Я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар, каже Ісус. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Хто в мені не перебуває, буде відкинений геть, мов та гілка, і всохне. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, а мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багатий урожай і стали моїми учнями. Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас, тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас і щоб ваша радість була повною. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх.
Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Заповідаю вам, щоби ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що мене він раніше від вас зненавидів. Коли б ви були від світу, то світ своє любив би, ви ж не від світу. А я вибрав вас зі світу, тому світ і ненавидить вас. Згадуйте слова, які я сказав вам, раб не більший за свого пана. Якщо мене переслідували, то й вас будуть переслідувати. Якщо моє слово зберегли, то й ваше зберігатимуть. Але це все будуть робити вам задля мого імені, бо ж не знають того, хто мене послав. Якби я не прийшов і не говорив їм, то вони не мали б гріха, а тепер не мають уже виправдання за свій гріх. Хто ненавидить мене, ненавидить і мого Отця. Якби я серед них не зробив тих діл, яких ніхто інший не зробив, то гріха не мали б, а тепер і побачили, і зненавиділи мене й мого Отця. Але це сталося, щоби збулося слово, написане в їхньому законі, зненавиділи мене безпідставно. Коли ж прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то він засвідчить про мене. Та й ви свідчіть, адже ви від початку зі мною.